Вітаю на уроці української мови. І сьогодні ми вчимось писати малу рукописну букву Ц, а також попишемо склади слова з вивченими буквами. Пригадаємо секрет, який ми добре знаємо. Навчання стає легким, коли в людини гарний настрій. Тож усміхнись собі, усміхнись тому, хто поруч. Гарного настрою нам всім! А ми розпочнемо з квесту. Розв'яжемо це завдання. Перший малюнок – це цибуля. Наступний малюнок – черевички і кран. Від цибулі ми візьмемо першу і четверту літери. Буква Ц та буква У. Від черевичків нам потрібна восьма буква, буква К, друга Е, третя Р. А від крану нам потрібні перша і третя букви. К та А. Давай-но подивимося, що у нас вийшло. А вийшла в нас цукерка. Прочитай раз, ще раз це чудове слово. Цукерка. Хто не любить цукерок, правда? Давай виконувати завдання сьогоднішнього уроку і назбираємо трохи цукерок за добре виконані завдання. Та для початку складемо сенкан. Сенкан про цукерку. Одним словом скажемо, що це? Цукерка. Яка цукерка? Скажемо два слова. Солодка, смачна. Що робить цукерка? Три слова. Смакує. Складемо речення з чотирьох слів, яке б починалось так. Цукерка – це...
Підсумовуємо одним словом, що ж таке цукерка? Цукерка – смаколик. Мені здається, вийшов чудовий сенкан. Тож ми заробили першу цукерку. А поки що пригадуємо, що під час письма ми сидимо прямо, спина спирається на спинку стільця, обидві ноги стоять на підлозі, а обидві ручки лежать на столі або парті. Зошит або посібник лежить похило, куточком до тебе. Олівець або ручку ми тримаємо трьома пальчиками. І ось тепер підготуємо до роботи наш букварик. Працювати ми розпочнемо на сторінці сорок два. Відкриємо потрібну сторінку букваря, поруч підготуємо олівець і підготуємо до письма наші пальчики. Порівняємо дві букви. Рукописні та друковані букви Ц. Що в них спільного?
Вони позначають один і той же звук абсолютно правильно. Мають дві палички, схожі на ріжки. І друкована і рукописна букви мають маленький хвостик. А чим вони відрізняються? Так, друкована буква Ц складається тільки з прямих ліній, а ось рукописна має заокруглення і маленьку петлю. Ще одна цукерочка спішить до нас. А ми спішимо виконати завдання сім в нашому букварику. Розфарбуй стільки цукерок, скільки, на твою думку, можна з'їсти за день без шкоди для здоров'я. Постав відео на паузу, щоб зробити це завдання акуратно. Коли розфарбуєш, повернись до перегляду. Тож скільки цукерок можна з'їсти за день так, щоб не нашкодити здоров'ю? Я розфарбую стільки, скільки, як мені здається, буде менш шкідливо. Не більше однієї цукерки в день, щоб наші зуби не боліли. Ось цю цукерочку ми візьмемо про запас. А поки подивимось уважно, як же ми будемо писати малу рукописну букву Ц. Розпочнемо писати з верхньої рядкової лінії, звіряємо нахил букви, проводимо пряму похилу лінію з заокругленням внизу і від верхньої рядкової лінії проводимо ще одну пряму похилу лінію і лише до неї дописуємо петлю. Так, ти точно помітив чи помітила, що мала рукописна буква Ц трохи схожа на букву И. Пригадаємо, починаємо писати з верхньої лінії рядочку, ведемо вниз пряму похилу лінію, заокруглюємо її на нижній лінії рядочку, піднімаємось до верхньої лінії рядочку, на лінії зупинились, Повертаємось вниз. На нижній лінії рядочку робимо заокруглення праворуч. Хвостик не піднімаємо дуже високо. І вже від цього хвостика ми робимо вниз маленьку петлю, ось таку. Чимось схоже на петлю букви У, тільки ця петля буде дуже короткою. Давай ще раз. Від верхньої лінії рядочку вниз. Раз. Закруглили, виросли вгору. Два. Зупинились на верхній лінії. Повертаємось назад. Три. Хвостик. І тільки потім до хвостика ми дописуємо маленьку петлю. Давай ще раз. Від верхньої лінії рядочку вниз. Раз. На нижній лінії закруглили, виросли вгору. Два. Повертаємось назад. Три. Робимо невеликий хвостик. І тільки від хвостику опускаємо вниз, робимо маленьку петлю. Постав відео на паузу та пропиши три рядо... О, один рядочок. Точно! Як же я хочу, щоб ти багато написав цих букв. Але все-таки один рядочок малої рукописної букви Ц. Коли допишеш, повертайся до перегляду. Час поєднати букву Ц з іншими буквами. Прочитай буквосполучення. Ці. Які слова мають це буквосполучення? Ціна, цікаво, олівці. Прочитай ще одне буквосполучення. Цо. Цо. Давай подивимося, в яких словах ховається це буквосполучення. Цокати, цокотуха, цоколь. Давай подивимось, як же ми будемо поєднувати букву Ц з іншими буквами. Наприклад, в буквосполученні ці. Спочатку ми пропишемо букву Ц, паличка вниз, вгору, вниз, хвостик, петля. І тільки потім наша петля виростає до верхньої лінії рядочку, і там ми приєднуємо малу рукописну букву І. Не забуваємо вгорі поставити крапочку.
Щоб приєднати букву О, ми також спочатку пишемо букву Ц, вниз, вгору. Повертаємось вниз, хвостик. Від хвостика вниз петля, і потім лінія петлі продовжується до верхньої лінії рядочку, зачепились гачечком, повернулись назад і дописали букву О. Мої букви трохи завеликі і кругленькі, щоб ти добре роздивився або роздивилась, як поєднувати. Роби свої буковки в букварику акуратними, невеличкими, щоб вони не виглядали за лінію рядочку. Відео на паузу, пропиши буквосполучення і повертайся до мене. Рухаємось далі. Прочитаємо слово. Ціна, сцена, цукерка. Як поєднувати букви в слові ти вже добре знаєш, тому відео на паузу. Самостійно пропиши ці слова у своєму букварику. Коли допишеш останнє слово цукерка, повернись до перегляду. І не забувай, між словами завжди залишається трохи порожнього місця. Подивись уважно на виконане тобою завдання. Обведи найкраще написану букву Ц. А тепер обведи в цьому завданні найкрасивіше написане слово. Я думаю, час отримати свою нагороду за це завдання. Ну, а ми трохи відпочинемо. Сідай зручненько та виконаємо гімнастику для очей. Слідкуй за зірочками на екрані.
Наші очі відпочили, і ми повертаємося до роботи. Ти вже бачиш, що тебе чекає самостійна робота. Постав відео на паузу, прочитай і запиши самостійно, спиши самостійно це речення у свій букварик. Коли закінчиш писати речення, повертайся до перегляду. Не забудь після закінчення уроку сфотографувати свою роботу та надіслати її вчителю. А поки що ми отримаємо ще одну цукерку. Та переходимо до останнього на сьогоднішньому уроці завдання. Завдання одинадцять. Спиши слова, у яких наголошений перший склад. Перший склад – це початок слова. Тож давай прочитаємо перше слово. Цукор. Покличемо цукор, щоб визначити, де стоїть наголос. Цукор.
Цукор. Наголос стоїть на першому складі, тож це слово ми запишемо в наш букварик. Цукор. Щоб не забути, де стоїть наголос, зверни увагу. Після того, як ми запишемо слово, над потрібним звуком, а ми тягнули звук У, ми поставимо позначку наголоса, маленьку похилу рисочку. Якщо ти ще пишеш не дуже швидко, можеш ставити відео на паузу, поки будеш записувати слова. А ми рухаємося далі. Цибуля. Визначаємо наголос. Цибуля. Чи падає наголос на перший склад? Ні, тож пропускаємо слово. Порція. Порція. Наголос на першому складі, тож це слово ми також запишемо в букварик. Трохи відступи від першого слова та запиши друге. І знову, обов'язково, щоб не забувати, над звуком О, над буквою О ми поставимо позначку наголосу, щоб не забути, куди падає наголос в цьому слові. Читаємо наступне слово. Перець. І наголос на першому складі. Тож і перець ми також запишемо в наш букварик. Продовжуємо читання. Віконце. Наголос стоїть всередині слова, тож віконце також пропустимо. І останнє слово. Заєць. Покличемо зайця. Заєць. Наголос на першому складі. Тож запишемо зайця? Звичайно, запишемо. Заєць. Не забувай після кожного слова трохи відступати по рядочку.
І обов'язково, коли запишемо це слово, над буквою А поставимо позначку наголосу, щоб не забути, де ж саме наголос в слові «заєць». Всі слова прочитані, наголоси визначені, потрібні слова записані, і ми отримаємо ще одну цукерку в нагороду. І обов'язково в кінці уроку оцінимо свою роботу. Яка ти крапелька? Чи задоволений, чи задоволена ти своєю роботою? Розфарбуй потрібну клітинку. Підсумуємо сьогоднішній урок. Мені потрібна була допомога. Я старався, я старалась. Чи мені вдалося виконати всі завдання? Яке твердження про тебе? Так, твої всі завдання виконані. І наш урок добіг кінця. Це була чудова робота, ти молодчинка. Я тобі дякую за твої старання і увагу. І, звичайно, до нових зустрічей. Гарного тобі дня!